Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Такої спеки не було 71 рік. У Луцьку зафіксували температурний рекорд. Вантажівка наїхала на чоловіка, а водій у наркодиспансері. Мер Луцька заявив про злочин. У Києві цієї ночі загинули дві людини. Це 26-річний і 36-річний охоронці підприємства, куди впали уламки російських ракет. Ще троє людей отримали поранення. У повітряних силах підтвердили, це наймасованіша російська атака з весни цього року. Втім, наша ППО знищила усі 28 крилатих ракет та 15 із 16 безпілотників. Усього зафіксували 44 російські цілі.
Ворог, вочевидь, намагався спочатку ударними дронами промацати систему протиповітряної оборони, перевірити готовність і здатність їх реагувати, і тільки після того застосував стратегічну авіацію з акваторії Чорного моря.
Уламки впали у Шевченківському і Дарницькому районах столиці. Пошкоджений дах і приміщення торгового центру. У багатьох будинках мешканців повилітали вікна. У Фастівському та Бучанському районах Київщини загорілися житлові будинки та спалахнула трава. Також гасити вогонь довелося на одному з кладовищ. Дронами ворог атакував і сусідню Житомирщину. Частину повітряних цілей знищила ППО. Уламки збитого безпілотника пошкодили об'єкт інфраструктури та залізничне полотно. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. На Донеччині за минулу добу загинула одна людина у Багатирі. Ще восьмеро жителів області отримали поранення. Крім того, пошкоджені десятки житлових будинків у більше 10 містах і селах. Поки Росія атакувала Україну, на її території також було гучно. На РФ прилетіло чи не найбільше безпілотників, випущених за одну ніч. Неспокійно було у Московській, Брянській, Калузькій, Орловській, Рязанській, Тульській, Псковській областях. Також є інформація про атаку дронів у Севастополі. У Пскові безпілотники атакували аеродром та серйозно пошкодили близько 6 літаків Іл-76. Точної інформації щодо кількості ще немає.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском.
Атака, говорят, дронов. Правда, нет, неизвестно.
Один із дронів потрапив у паливозаправний комплекс на території аеродрому. У місті відмінили усі рейси до четверга. Крім того, уражений склад озброєнь 2-ї бригади спецпризначення. Додамо, що від українського кордону до Пскова 70 кілометрів. У Брянській області Росії дрон влучив у завод «Кремній Л». Це один із найбільших російських виробників мікроелектроніки. Також окупанти заявили про вибух у будівлі управління слідчого комітету в Брянську. СБУ влаштувала чергову бавовну кадирівцям і колаборантам, які надумали проводити вибори на тимчасово окупованій частині Запоріжчини. Українські дрони відпрацювали по так званій виборчій дільниці міста Кам'янка-Дніпровська. У цей момент якраз проходив збір голів дільничних виборчих комісій району. На шабаш зібралося понад 30 зрадників, яких охороняли російські військові. Точних наслідків влучання поки немає, але вже зараз відомо про велику кількість поранених. На жаль, кожен успіх на фронті дається нам дорогою ціною. Волинь втратила на війні ще двох захисників. Додому на щиті повернеться Микола Бойчун із Нововолинська. Військовослужбовцю було лише 29 років. Ще одна втрата – це Василь Ківінський з села Залісочне Олицької громади. Захиснику назавжди 45 років. Загинув 20 серпня біля нещодавно звільненого села Роботине Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисників. Вічна пам'ять героям. Після скандального інциденту у Луцьку біля ЖК «Карамель», де укладальники бруківки слухали російський шансон, а викликана поліція на місці події всього лиш провела з чоловіками роз'яснювальну бесіду, 12 канал отримав десятки обурених питань від глядачів. Чому ж ніяк не покарали цих меломанів? Юристи пояснюють, все через законодавчу колізію. Адже є закон, який забороняє слухання російської музики, але немає закону, який дозволяє поліції карати в таких випадках. Вашій увазі роз'яснення луцької юристки Богдани Огородник.
Законом України про культуру нас заборонено прослуховування фонограма, транслювання російської музики, але визначений перелік, кого заборонено. Тобто є такі російські виконавці, які не підпадають під цю заборону, але механізму притягнення до відповідальності немає.
І тільки станом на зараз, 1 серпня, в нас був внесений законопроект, яким вносяться зміни в адмінкодекс. І тоді вже буде чітко введена в 155 статтю четверта частина, яка буде чітко забороняти ретрансляцію сповіщення російської мови і російської музики. Тобто, якщо буде відбуватися от в такій позиції трансляція російської музики, то тоді вже можна говорити про притягнення даних осіб до відповідальності.
У Луцьку на нерегульованому пішохідному переході збили велосипедиста. Трапилось це вранці 30 серпня на вулиці Шевченка. Як повідомили 12 каналу в поліції, дорожньо-транспортну пригоду скоїв водій автомобіля ГАЗ. Його доставили в наркодиспансер, щоб перевірити на вміст алкоголю в крові. Щодо велосипедиста, його швидкою відвезли у лікарню. Двоє підлітків вночі викрали автомобіль. Трапилось це 29 серпня в Ковельському районі. З подвір'я 52-річного місцевого жителя серед ночі зник легковик «Опель Кадет». Двоє 15-річних жителів Ковельського району завели автівку ключами запалювання, що лежали в машині. Вони доїхали на краденому «Опелі» в сусіднє село, де через пошкоджене колесо змушені були його лишити. Поліцейські автомобіль знайшли та вилучили. Триває досудове розслідування. Мер Луцька заявив про злочин. Під час сесії розказав, що нечесні ділки потайки від міськради змінили цільове призначення ділянки біля Луцька. Йдеться про землю на межі міста і села Прилуцьке. Її площа понад 1,6 гектара. Попередньо ділянка була сільськогосподарського призначення, а стала для будівництва і обслуговування об'єктів торгівлі. Ігор Поліщук запевнив, що це зробили чорні реєстратори. Цю заяву міський голова сказав розцінювати правоохоронцям як офіційне повідомлення про злочин.
Категорія була землі сільськогосподарського призначення і тип використання для ведення особистого селянського господарства. І змінили чорні реєстратори на тип використання для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Прошу Головне управління Нацполіції Волинської області та прокуратуру Волинської області вважати цю заяву як заяву про вчинення злочину, зареєструвати відповідно в єдиному реєстрі в ЄРДР і розпочати розслідування вказаного факту.
Учора в Луцьку зафіксували температурний рекорд. 29 серпня стовпчики термометрів сягнули позначку 36,4 градуси. За всю історію спостережень, кажуть у Волинському центрі гідрометеорології, для Луцька це температурний максимум. До вчора температурним рекордом було 16 серпня 1952 року. Тоді стовпчики термометрів піднялися до 36,2 градусів.
Ми розпитали синоптиків, якої погоди лучанам очікувати далі.
На сьогодні, 30 числа, друга половина дня, чекаємо проходження холодного атмосферного фронту і з ним пов'язані атмосферні явища, такі як гроза, місцями шквалисте посилення вітру 15-20 метрів за секунду, подекуди можливий град. Можна сказати, що серпень закінчиться з дощами, грозами і так далі, а 1 вересня там повинно бути без істотних опадів. І друге, третє так більш-менш нормально, а надалі вже знову на четверте чекаємо такий дощик більший, ну, помірний.
Ми вже відчули зміни погоди. На Волині негода наламала дров. Увечері 29-го та в ніч на 30 серпня пориви вітру поламали чимало дерев, деякі з них попадали на проїжджу частину, заблокувавши рух транспорту. Із наслідками боролися надзвичайники. Вони з допомогою спеціального інструменту розкряжували дерева, аби звільнити дороги. Такі роботи проводили у Луцькому, Ковельському, Камінь-Каширському районах. 1 вересня на носі і знову в умовах війни. Як і минулоріч, школи рекомендують батькам складати тривожні рюкзаки дітям. Особливо тим, які мають у цьому потребу. Що ж туди кладуть першокласникам та чи взагалі її готують, дізнавалась наша знімальна група.
Водичка, печиво, сухі та мокрі салфетки.
Все це у тривожному ранці має першокласник Ярема, який цьогоріч ступає на поріг шкільного життя. Майбутній школяр нестиме до школи аж два наплічника: в одному зошити і ручки, а в іншому водичка та улюблена іграшка.
Ну, це можна сказати, що це меч-ніж, бо їм можна як будто якийсь меч дратися і різатися як ніж.
Так звана тривожна валізка зараз має бути чи не у кожного учня. Школа дає рекомендації, а не обов'язковий список, тому батьки самі вирішують, що класти до портфелика дитини.
Дуже цікавим залишається ще питання якихось гаджетів. Я особисто проти якогось телефону, відпадає автоматично потреба класти павербанк у рюкзак.
Однак є альтернативний варіант, аби і дитині не зашкодити, і мама була спокійна.
Мої друзі особисто користуються такими монетками-чіпами GPS, які дозволяють з високою точністю показувати, де саме є дитинка, особливо під час тривоги.
Ярема буде вчитися у ліцеї, де немає укриття, тому такий гаджет буде особливо актуальний, бо дітей водитимуть у сусідні.
Всі батьки свідомо на це погоджуються, дітей будуть, звичайно, що водити в укриття, вони на певній дистанції від школи, але це досить близенько, це лише кілька хвилинок, тому я думаю, це має теж бути без проблем.
Виникає питання, як носити одночасно два портфелі в школу. Директор ліцею каже, якщо буде потреба, то зроблять можливість, аби лишати тривожні валізки в класі.
Дивіться, звичайно. Тобто, якщо батьки щось таке хочуть, щоб дитини постійно з дитиною було, Я навіть розумію, які це можуть бути ситуації. Це можуть бути ситуації, пов'язані зі станом здоров'я і так далі. Звичайно, що знайдемо ми місце у класній кімнаті, де ці рюкзачки будуть зберігатися.
До школи лишились лічені дні. Мама школяра каже, у хлопчика хвилювання є, але все, що треба знати про укриття і про війну, він знає.
Війна – це коли наші Збройні сили України борються проти злих поганих людей, які напали на нашу землю, але хоча питання, чому вони напали на нашу землю, якщо в них і так велика територія. У нас в 2 рази менше.
Він каже, що він готовий, що він трішки хвилюється, що він переживає і навіть трішки боїться. І він каже, таке життя.
Маленький школяр каже, в укриття треба ховатися, бо ракета туди не долетить, і в разі чого не боятись, а вести себе впевнено.
Якщо ракета може попасти в саме те приміщення, ракета не зможе так далеко зробити яму. Треба не боятися, якщо ми почуємо вибухи. Батьки скоро приїдуть, а ще не треба боятися, що тебе можуть забрати. Тебе обов'язково заберуть.
Мама тебе забере.
Ну, може і так.
Знає Ярема і про те, як заспокоїти майбутніх однокласників, якщо їм стане страшно під час повітряної тривоги.
Ну, треба їм сказати, щоб ніхто не збоявся. Все одно ракета може пролетіти чи не долетіти. Ракети бувають різні. Вони можуть пролетіти чи не долетіти. Ніхто не знає, куди вона попаде.
Загалом в укриттях повинні бути всі необхідні речі для учнів, аби вони не носили все з собою. Однак остаточне рішення за батьками – складати окремий рюкзачок чи ні. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!